Це короткий розбір проповіді на вірш 3:8 з другого послання Петра. Отже, проповідь відповідає на питання, яке, мабуть, багато хто собі ставив. Чому Божі обіцянки, скажімо, про повернення Христа, не виконуються так швидко, як нам би хотілося? І що з цим робити у світі, повному скептиків? Ось три ключові моменти. Перше, і це така ідея, що трохи ламає звичне мислення, для Бога час, він не такий, як для нас. Уявіть, для нього 1000 років як один день. Він, по суті, перебуває над часом, бачить усю картину одразу. Те, що нам здається затримкою, для нього це щось зовсім інше. А скептики, ну, вони просто міряють Бога нашою людською лінійкою і, звісно, помиляються. Друге. А що, якщо ця затримка – це не недолік, а частина його плану? Дивіться, Божа повільність – це насправді його милосердя. Він дає більше часу, щоб якомога більше людей мали шанс покаятися. І водночас це доводить, що Євангеліє працює в будь-яку епоху, чи то за часів Риму, чи в наш цифровий вік. І нарешті третя. Добре, якщо все так, то що це означає для нас із вами от прямо сьогодні? А все просто, оскільки все земне, ну, воно ж тимчасове, то й жити ми покликані інакше, з поглядом на вічність. Це означає з одного боку терпляче чекати, а з іншого активно діяти, прямо тут і зараз. Тобто, бачите, Божий погляд на час – це не просто якась абстрактна теологія, а прямий заклик жити щодня з вічною перспективою.